Як вплинуть оновлення Інстаграм на просування в дві тисячі двадцять п'ятому році? Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися всі секрети. Перше оновлення: тепер у нас не квадратна, а прямокутна стрічка. Тобто всі обкладинки тепер потрібно робити з пропорцією чотири до п'яти. Для цього є спеціальна функція, яка допоможе підігнати фото під потрібний формат. А також скоро ви зможете міняти свою стрічку, тобто пости можуть змінювати своє місце положення. Наступне нововведення: Інстаграм прибере актуальне у тому вигляді, до якого ми привикли, це такі кружечки highlights. Тепер він перенесе ці кружечки як один із розділів нашої стрічки, тому основний акцент буде саме на стрічці і на закріплених постах, тому що ті воронки, які працювали раніше через актуальні, наразі вже працювати не будуть. Актуальні будуть так само виглядати, як і стрічка. Одне з найважливіших оновлень – це тепер наші відео можуть бути до трьох хвилин.